Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Немає місця настільки огидного, що воно є недосяжним для Ісуса. Божа рука сильна, Його всеохоплення безмежне, а милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і правда Його над синами синів. Псалом 103:17. Рамено Його йому допомогло, і Його справедливість підперла Його. Ісаї 59:16. У родоводі Ісуса є кілька жінок, які зовсім не відповідають Його статусу. Ми дивимося на них і на їхнє життя, і бачимо їхній гріх, а потім відновлення. Те, що ми помічаємо, має вселяти в нас надію й переконувати вірити, що Божа рука може досягти та спокутувати будь-кого. Чи відомо вам, хто така Тамар? Чиє ім'я знаходимо в родослові Христа? Вона увійшла в рід Ісуса, вдавши з себе повію. Обманом вона змусила свого свекра лягти з нею і народила близнюків від кровосмішання. З якого б кута ви не дивилися на цю історію, це неможливо назвати прийнятним. Але Бог – викупитель. Чи може бути щось надто складним для Господа? Його рука сильніша за всі наші гріхи. Буквально минулого тижня в одному фільмі я почув цю репліку: «На землі не вистачить води, щоб очистити мене, щоб я почувався чистим». Але Бог відповідає: «Прийди до мене, я покажу тобі». Жоден гріх не зробить вас недосяжним для Божої любові та милості. Ніщо не ізолює вас від Його люблячої доброти. Моя молитва сьогодні. Господи, я звертаюся до Тебе. Ти знаєш, що я бував там, де не мав бути. Ти знаєш, що я робив те, чого ніколи не мав робити, але я приходжу до Тебе, єдиного, хто любить мене так, як Ти любиш. Ти той, хто спокутує та відновлює мене. Ти той, хто прощає мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.